Судячи по тому, де його знайшли, він зайшов у воду і зразу попав на обрив. Розумієте?
А, так як ви кажете, що там
Ну от іде по пояс, розумієте, раз і зразу ж різкий при тому обрив. Там ні наступити, ні на що. Переляк, спазми.
Тіло хлопця знайшли неподалік місця, де він відпочивав із друзями. Конкретніше, приблизно за 50 метрів від його палатки. Ділянку каналу обстежували рятувальники, проте Андрія Цюрпіту знайшов батько.
Ми були вищі, а він нижче, то біля берега, біля самого цього батько побачив.
Я приношу свої співчуття рідним. Батьки були кожного дня в поліції, просили про допомогу. Ми проводили заходи, в них була інформація про те, що він може знаходитись десь в якомусь будинку неподалік від місця, де коли пропав. Проводили ми перевірки також будинків, однак підтвердилось, тіло знайшли ми в воді. Зараз буде проводитись експертиза судово-медична щодо причини смерті, однак з первинної інформації під час огляду місця події явних ознак насильства на тілі не виявлено.
Загиблому Андрію Цюрпіті було 27 років. Його шукав увесь Тернопіль. Вічна пам'ять.